Добрий день, любі друзі! Сьогодні я для вас підготовила дуже цікаву тему, яка буде розповідати вам про ваш мобільний телефон, а точніше про останню цифру. На яку цифру закінчується ваш телефон? Ви про це ніколи не замислювались? То, мабуть, вже прийшов час. І так, що вона означає? Багатство, успіх чи щось інше? Згідно з нумерологією, кожна цифра має своє значення та енергетику. Багатьох цікавить, чи може номер телефону мати прихований сенс. Виявляється, перевірити це дуже легко. Тому я запрошую вас разом зі мною перевірити і ваш номер телефону. Як же це зробити? Перевірити, чи підходить ваш номер телефону, можна двома способами. Самий найпростіший – це визначити значення останньої цифри номера. Навіть якщо ваш номер закінчується на 0, це також має певне значення. Але є і інший. Скласти всі цифри номера, щоб отримати число від 1 до 9. Ну що ж, ставте на паузу, дивіться свій номер, і ми зараз з вами проговоримо кожну цифру. І так, якщо ваш номер закінчується на 0, це може означати, що ви приділяєте занадто багато уваги роботі і фінансам, але ніякої негативної енергетики ця цифра не несе. Одиниця свідчить про необхідність швидко приймати рішення і діяти рішуче. Ця цифра має позитивну енергетику. Двійка символізує баланс, безпеку та гармонію. Вона підходить тим, хто не любить робити перший крок і часто отримує дзвінки від інших. Трійка заряджена на гроші, успіх і щастя. Вона ідеальна для амбітних людей, здатних досягати великих цілей. Четвірка допомагає тим, хто сумнівається або соромиться, стимулюючи до конструктивних розмов і нових можливостей. П'ятірка вважається щасливим числом, що приносить гармонію в стосунках і налаштовує на позитивні зміни. Вона також додає впевненості в собі. Шістка підходить для тих, хто цінує стабільність і постійність, дозволяючи жити спокійно, без різких змін. Сімка – потужне число, яке допомагає долати труднощі та привносить у життя нові пригоди.
Вісімка – символ нескінченності, приносить успіх у кар'єрі і відкриває нові можливості. І остання дев'ятка вважається особливою цифрою. Якщо вона є у вашому номері, це може свідчити про захист від вищих сил і удачу. Ну що ж, якщо вам сподобалось це відео, жду від вас вподобайок, а також коментів, на яке число закінчується саме ваш номер вашого мобільного телефону. Ну а в мене на сьогодні все. До нових зустрічей. Бережіть себе. З вами була я, Лариса, і чекаю вас на своєму каналі. Всім па-па!